Нарешті я закінчила цю шарагу. А що робити далі? Ладно, місяць полежу на дивані, схожу до психотерапевта, але стоп, це дорого. Де гроші брати? Батьків просити не альо, на роботу треба йти. Але куди і що робити? Привіт! Універ – це, звичайно, круто, напевно. Але рано чи пізно все закінчується, пора шукати роботу і вкалувати. Розпочинати потрібно із резюме. І сьогодні ти дізнаєшся, як правильно скласти своє перше резюме, яке точно свайпнуть вправо. Як це правильно зробити, я вам покажу на основі свого резюме, яке створювала у програмі Canva. Там є безліч шаблонів, які можна завантажити безкоштовно. Поїхали! Пункт перший – особисті дані. Тут потрібно представити себе.
Всім привіт! Мене звати Андрій, мені 24 роки.
Вказуємо прізвище та ім'я, посаду, на яку хочемо відправити резюмешку, додаємо фото, але солідне, не в купальнику. Далі чітко, стисло та з гумором розказуємо про себе.
Туда-сюда тоже сделал пару слов.
У мене вийшов невеличкий мемуар, ви ж можете зробити це компактніше. А також контактні дані, номер телефону, поштову скриньку або посилання на соціальні мережі. Пункт другий. Досвід роботи. Тут вказуємо, на якій посаді ми раніше працювали, з якого періоду та що входило у ваші обов'язки. Так як більшість із вас, скоріш за все, без досвіду, то так і пишемо без попереднього досвіду. Але тоді до резюме додайте супровідного листа, який відображатиме ваше бажання працювати на тій чи іншій роботі. Боятися того, що «О Боже, мене ж ніхто без досвіду роботи не візьме», не варто. Є роботодавці, які готові навчати. Пункт третій – навички. Те, що ви вмієте робити, але тут важлива конкретизація. Наприклад, комп'ютерна грамотність і програми, якими ви володієте на комп'ютері. Microsoft Office, Canva, Photoshop. Так само і з знаннями англійської мови. Якщо ви володієте, то обов'язково напишіть рівень знань B2.
Большие города.
Але пам'ятайте, що навичок повинно бути не більше 10. Наступний пункт – освіта. Просто написати ВНЗ, в якому ви навчаєтесь, не заканає. Тут потрібна наступна послідовність. Ступінь, навчальний заклад та період навчання. І останній п'ятий пункт – додаткова інформація. Якщо у вас є водійські права, винагороди, волонтерський досвід, ви можете вказати це тут. І пам'ятайте, що резюме – це не просто папірець, а важливий документ, який може вирішити ваше життя. І чим краще ви попрацюєте над ним, тим успішніший буде результат. Обов'язково зберігай інформацію, ділись із друзями і не забувай поставити лайк. На все добре, па-па!